В цьому випуску ТЕРЕНС КРОУФОРД назвав трьох боксерів сучасності кращих за Усика. Усик ніколи не зрівняється з Джошуа. Гучні слова від зіркових експертів. Він повільний, як туман. ХРГОВИЧ принизив Джо Джойса перед боєм. Кличко ще може забрати пояс. Зізнання непереможного супертяжа. Я готовий віддати йому всі свої пояси. Усик зробив несподівану заяву. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Скандально відомий американський боксер та абсолютний чемпіон першої напівсередньої ваги ТЕРЕНС КРОУФОРД знову опинився в центрі уваги після того, як оприлюднив власний рейтинг найкращих діючих боксерів незалежно від вагової категорії. І, як завжди, не без гучних заяв, себе він скромно поставив на перше місце, не залишивши шансів іншим. Серед головних імен у боксі Кроуфорд всього лише на четверту позицію поставив Олександра Усика. Таке рішення викликає чимало запитань у боксерських експертів і шанувальників українця. На перше місце Теренс поставив самого себе. Кроуфорд – 37-літній американець з рекордом 41 бій, 0 поразок та 31 нокаут. Статистика, звісно, вражає, але все одно дивно, коли очолює список топів сам його автор. Друге місце посідає Наоя Іноуе, 31-річний японський монстр з рекордом 29 боїв, 0 поразок та 26 нокаутів. Його визнають одним з найтехнічніших боксерів сучасності. На третьому місці опинився Сауль Канело Альварес, 34-річний досвідчений боксер з неймовірним рекордом 66 боїв, 2 поразки та 39 нокаутів. Сауль – багаторазовий чемпіон і жива мексиканська легенда. Нарешті четверте місце за Олександром Усиком, 38-річний український чемпіон з рекордом в 23 боя, 0 поразок та 14 нокаутів. Володар трьох титулів у хевівейті. Олександр дивує своєю мобільністю та інтелектом в ринзі. Замикає п'ятірку Джервонта Танк Девіс, видовищний 30-літній американський панчер у легкій вазі. На свої роки має потужний рекорд з 31 боєм, 0 поразок, однією нічиєю та аж 28 нокаутів. Це такий собі сучасний Майк Тайсон легкої ваги. Нагадаємо, що не так давно Кроуфорд гостро розкритикував Джервонту Девіса попри його шалений нокаутуючий рекорд та популярність серед фанатів. Чи є цей рейтинг об'єктивним, чи це чергове намагання Теренса залишитися в центрі інформаційної уваги, покаже час. Одне зрозуміло точно, що Теренс не боїться говорити те, що думає, навіть якщо це викликає невдоволення у боксерських колах.
У той час, як український чемпіон світу Олександр Усик збирається до чергового мегафайту, у Великій Британії вже киплять пристрасті. Авторитетний британський журналіст Саймон Джордан, відомий своїми гучними заявами на talkSPORT, зробив несподівану заяву, яка не залишила байдужим ані фанатів Усика, ані його критиків. За словами Джордана, Олександр Усик хоч і є найкращим боксером у світі, але вміння продавати великі стадіони зовсім не його сильна сторона. На його думку, тут, а поза конкуренцією, лишається колишній чемпіон світу, улюбленець британської публіки Ентоні Джошуа. В андеркарді бою Усик Дюбуа має бути поєдинок Джошуа проти Паркера. У такому випадку організаторам вдасться продати весь стадіон. Усик найкращий боксер, але Джошуа найкраща зірка продажів. У цьому він номер один. Він вміє підіймати планку. 96 тисяч людей прийшли подивитися на його бій з Дюбуа. Ні Даніель, ні Олександр не вміють так продавати стадіони, як AJ. Журналіст підкреслив, що ні Даніель Дюбуа, ані навіть легендарний Усик не можуть похвалитися такою шаленою популярністю серед глядачів Туманного Альбіону. На тому ж британському шоу інтригу підлив і колишній чемпіон Європи Спенсер Олівер. Його прогноз може розчарувати українських фанів. За його словами, Усик цілком може втратити титул WBO ще до бою з Дюбуа. Я думаю, що ми побачимо поєдинок Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Цей бій відбудеться, але перед цим Усик втратить титул WBO. І мені здається, тимчасовий чемпіон Джозеф Паркер буде битися за цей титул з Ентоні Джошуа. Дерек Чізора, він хоче бою з Дюбуа, але чи станеться він? Але якщо хтось і заслуговує на шанс, то це Дерек Чізора. Усик та Дюбуа не продадуть Вемблі. Я вважаю, що на цей вечір потрібний ще один крутий бій, такий як Паркер Джошуа. Озвучив свою думку експерт. Скандал навколо боїв Усика набирає обертів. Хто ж дійсно обличчя боксу у Великій Британії? І чи стане Джошуа знову частиною титульної гонки? Все може змінитися вже в цьому році. В суботу, 5 квітня, приблизно о 22:00 за київським часом, в Манчестері пройде неймовірна битва двох титанів хевівейту Філіпа Хрговича проти Джо Джойса. За 2 дні до бою відбулася гаряча прес-конференція, де бійці обмінялися компліментами один з одним. Давайте поговоримо про головну подію цієї суботи, а саме повернення Джо Джойса, відомого як Джагернаут, який вийде на ринг проти Філіпа Звіра Хрговича. Це буде блискучий високорівневий бій на перехресті кар'єру надважкій вазі. Почнемо з Філіпа. Ти отримав виклик на цей бій досить пізно, але кажеш, що вже був у формі, тренувався. Як себе почуваєш перед поєдинком? Так, я справді дізнався про бій за короткий час. Мав лише кілька тижнів для підготовки, але вже був у гарній формі, тому і прийняв цей виклик. Думаю, це чудова можливість для мене. Сподіваюся, що ця перемога в суботу поверне мене на вершину. Я радий бути частиною цього шоу. З нетерпінням чекаю на суботу. Планую нокаутувати його та повернутися в топ. Такий мій план.
Це перший раз у твоїй кар'єрі, коли ти повертаєшся після поразки. Розкажи, яка мотивація, який настрій зараз? Мотивація величезна, однозначно. Як сказав Френк Ворен на початку, той, хто програє, опиниться у дуже складному становищі. І я не хочу бути цим хлопцем. Тому в мене є шалений стимул. Я хочу повернутися на вершину. А тепер давайте залучимо Джо Джойса. Радий тебе бачити, Джо. Ти мав битися з Діліаном Вайтом, але в останній момент суперником став Хргович. Багато хто каже і думає, що це складніший бій. Чому ти погодився? Це хороший бій, гарне шоу. Я радий бути тут. Очікую чудового виступу. Приємно знову ділити ринг з Хрговичем. Ми вже билися 12 років тому, і результат буде такий самий. Я переможу та знову піднімусь на вершину. Це нова арена, атмосфера тут класна, буде грандіозний вечір боксу. Філіпе, я спілкувався з тобою раніше, бачив твоє інтерв'ю для Box Nation. Ти там натякав, що Джо Джойс закінчився як боксер. Ти справді так вважаєш? Чувак, йому 40 років. Насправді 39. А, ну тоді ти молодий. Не знав, вибач, але він точно не на піку. Бійці старішають, така реальність. Я на 7 років молодший і вважаю, це буде мати значення у цьому бою. Джо, а що ти думаєш про Хрговича? Що від нього очікуєш? Я знаю, чого чекати. Я раніше тренувався з Абелем, тренером Хрговича, і знаю його стиль. У нього багато кілометражу, він довгий час у боксі, мав багато важких боїв. Це буде великий бій. Планую нокаутувати його в суботу. Цей хлопець хоче мене нокаутувати, та він повільний, як туман. Я не уявляю, як він це зробить. Вельмишановний, повтори, я повільний як хто? Як туман. Знаєш, як повільна хмара. Ти повільний туман. Твоє нове прізвисько буде Туман, Джо Туман Джойс. Жартівник ти хуєв. Я серйозно, він дуже повільний. Не знаю, як він мене нокаутує. Подивимося в суботу, він хороший боксер, сміливий хлопець. Я теж, це точно буде хороший бій. Філіпе, ти готовий до війни, якщо бій затягнеться на 5, 6, 8 раундів, адже у тебе не було повноцінного табору? Так, я вже був у формі, коли прийшло запрошення. Потрібно було лише зробити спаринги, і я це зробив. Перед тим я багато працював, тож моя форма відмінна. Якщо буде 10 раундів, я готовий і до цього. Джо, кому на руку те, що бій буде 10 раундів, а не 12? Йому, ймовірно, йому вигідніше, якщо він дійсно у формі, але все побачимо в суботу. Отже, ти прогнозуєш нокаутувати Філіпа і повернутися до чемпіонських боїв. Саме так, це мій план. Філіпе, а твій? Звичайно, перемога і повернення до титулів. Я хочу стати чемпіоном світу, це мій план.
Непереможений український супертяж Цотне Рогава, на рахунку якого 10 боїв, 0 поразок, 7 нокаутів, не зміг оминути тему, що зараз активно обговорюється серед фанатів боксу. А саме можливе повернення Володимира Кличка на ринг. Володимир, як відомо, вже давно пішов з боксу, але чутки про його повернення не вщухають. І ось Рогава вирішив поділитися своїми думками з цього приводу, вказавши на те, що це не така вже і неможлива перспектива. Цотне нагадав про попередні заяви Олександра Усика, котрий неодноразово натякав, що може залишити всі свої титули після двох наступних боїв. І на думку Рогави, це відкриває шанси для легендарного українського чемпіона Володимира Кличка. Якщо Усик залишить усі пояси через два бої, як він і раніше заявляв, є шанси. Адже Володимир себе тримає у формі, і в нього відповідний стиль боксу. В нього не відкритий бокс, а такий розумний і безпечний. Він турбує суперників передньою рукою, у клінчі давить. Не мені це казати, тому що він легенда боксу. Проте він має такий стиль, що шанси є. Якби Усик залишив вакантними всі пояси, то за якийсь із титулів Володимир міг би битися. Форман, коли повернувся, то не одразу з топовими бійцями бився. Думаю, якщо Кличко повернеться так само грамотно проведе бій з якимось середняком, то чому б і ні? Він заслужив своє право. Він довго володів титулом. Думаю, що це навіть нікого б не образило з тих, хто стоїть у черзі за поясами. Зазначив Рогава. Тож, якщо Усик залишить свої титули, Рогава вважає, що Кличко може знайти своє місце серед претендентів. Але якщо Усик в наступному році завершить кар'єру, то Володимиру буде вже аж 50 років, і в такий сценарій повернення дуже слабо віриться. Здається, що в боксерському світі можливість повернення легенди не виглядає такою вже неможливою. І час покаже, чи стане це новим етапом у кар'єрі одного з найвідоміших боксерів світу. Відомий український боксер, колишній абсолютний чемпіон світу в крузервейті та хевівейті Олександр Усик вкотре став в центрі уваги після своєї вражаючої заяви, пов'язаної з недавно привезеним Володимиром Зеленським поясом до Білого дому. Цей пояс став подарунком Дональду Трампу. Під час відвідування Олександром Усиком ТЕС, яку зруйнували орки, в журналістів виникло питання, чи заслуговує американський лідер на цей подарунок. І Усик дав свою відповідь. Тут питання не в тому, чи заслуговує Трамп на цей пояс. Я як боксер готовий віддати всі свої титули, якщо це хоча б якимось чином наблизить мир в Україні. Олександр, котрий не раз підкреслював свою непохитну позицію щодо підтримки своєї країни, цього разу зробив ще одну заяву, яка демонструє готовність жертвувати своїми досягненнями заради великої мети. Це не просто спортивне твердження, а чітка політична позиція спортсмена, який намагається об'єднати світ навколо важливих принципів миру і справедливості. Усик зі своєю харизмою та готовністю стояти за свою країну ще раз довів, що його місце не тільки на рингу, а й у глобальних політичних процесах.
Друзі, а як ви відноситесь до політичних амбіцій нашого українського чемпіона? Адже думки в коментарях різняться. Одні хейтять Олександра за те, що він навіть дисертацію з листка прочитати не може. Інші ж вказують на велику любов Олександра до батьківщини, сильну допомогу ЗСУ і ненависть до корупції. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!